Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Mitsubishi Outlander 2008 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 2 літри та механічній коробці передач. Автомобіль вже дооснащений газовим обладнанням, що буде заощаджувати ваші кошти. По кузову весь рівненький, на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. По салону чистий та доглянутий, у чохлах. Під чохлами він текстильний, без потертостей та порізів, в доглянутому стані. По комплектації електропакет, магнітола з блютузом, кондиціонер, підігріви передніх сидінь. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас!